Звістка про хворобу молодого коломиянина Андрія Коника застала його рідних та друзів зненацька. двадцятип'ятирічний хлопець захворів несподівано і тепер потребує дороговартісної операції – пересадки кісткового мозку.
Про діагноз дізналися в середині серпня, про остаточний діагноз. Ну і орієнтуємось на допомогу небайдужих людей, бо дуже важко зібрати. Тато є в Коломиї, працює столяром, мама перукар. Дуже вдячний всім, хто допомагає, так не, не залишились байдужими. Це дуже приємно, що не, люди допомагають в таких ситуаціях.
На підтримку Андрія Коника його друзі вже влаштовували кілька заходів. Тепер вирішили провести ще й благодійний аукціон. Представили різні лоти, зокрема чудові роботи коломийських та львівських митців. Долучилися всі, хто небайдужі і хто хоче допомогти молодому коломиянину подолати важку хворобу.
Друзі Коника долучилися, родина Коника долучилася в допомозі. Батько Андрія зробив деякі рамки для цих фотографій, дуже чудові, ми задоволені. Дуже багато долучилося людей талановитих, які дали свої роботи, небайдужі люди. Вони дали безплатно з метою допомогти, чим можуть.
Серед лотів – боксерські рукавиці відомих українських боксерів Усика та Кличка з їхніми підписами. Придбати їх було декілька охочих. Капелан Збройних сил України Василь Довганюк виборює рукавиці Кличка за три тисячі гривень.
Я жив у Ганновері, де до мене приїжджав котельник, де у церкву приїжджали Кличко. Я служив на парафії Північної Німеччини. І тому я маю дуже багато журналів з автографами. Це я хотів за Усика поборотися, але зрозумів, що буде дуже важко за рукавиці. Але я щасливий, що це лишиться в Коломиї, що можна буде показати дітям. І взагалі це чудесне місце, де я відчуваю, що ну, зробили щось доброго, чуть-чуть.
Найдорожчим лотом на аукціоні виявилися боксерські рукавиці Олександра Усика. Їх за сім тисяч гривень придбав Сергій Проскурняк.
Йшов з настроєм допомогти людині в біді, бо біда, як то кажуть, не вибирає. Тут треба допомагати, щоб долучалося більше людей до цього. І молодці організатори, що все-таки переймаються проблемами людей, бо одному в такій біді дуже важко. І треба якомога більше залучати людей і допомагати.
На аукціоні вдалося зібрати сорок п'ять тисяч гривень, тридцять п'ять тисяч під час заходу безпосередньо і ще десять тисяч гривень пожертвував коломиянин після заходу. Грошей, щоправда, бракує, але рідні хлопця та він сам сподіваються на допомогу небайдужих. Попереду в Андрія пересадка кісткового мозку. Після операції молодий коломиянин видужає і зможе повернутися до нормального життя.
Стан Андрія є зараз дуже позитивний, так як він у позитивному настрої, позитивно настроєний. Є біржа благодійності. На жаль, ми не можемо до неї звертатися через те, що лікарня не може надати довідку, що саме йому потрібно проводити цю операцію, допоки він не пройде шлях ремісії. А коли вона вже дасть цю довідку, нам лишається два тижні для збирання коштів. Ця операція має бути виключно за кордоном, тому як в Україні заборонені пересадка органів.
Тримається в хорошому настрої, стараємось його підтримувати постійно і все для цього робити, щоб він не падав духом.